Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто в'яжемо, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу відзвітувати в проєкті Олени Буганової, нашої української в'язалочки, нашої трудівниці, <laughs> нашої організатора, яка час від часу організовує певні проєкти. І цей проєкт від Миколая до Василя. Так, від Миколая до Василя, тобто ми в'яжемо всі свята і показуємо, що в нас виходить, кому ми готуємо подарунки, які це подарунки і що це взагалі, чим ми займаємось. Це може бути не тільки в'язані роботи, можуть бути також і шиті чи вишиті якісь роботи. Я в період передноворічний відправляла посилки друзям з Польщі. Я їм підготувала певну кількість подарунків. Це були зайчики, які я показувала в попередньому звіті, три штуки. Один зайчик в мене був шитий, я його не показувала, я вставлю в кінці всі фотографії. Ось зайчик пошитий був <laughs> досить прикольний, такий зайка тільда, ось в платтячку. Його я тільки спромоглася зробити одного, хоча хотіла штук п'ять, а може більше, до восьми штук в мене були плани, а потім чогось мені перехотілося. Тому що з платтям я ще як-небудь подружилася, а от шубка там вийшла, все одно щось зв'язала я її. Щось мені не вистачало в цій всій конструкції. Я хлопчика взагалі не знаю, як би я там конструювала. Тобто я з конструюванням одягу не справилася, шитого формату. Ось, мені сподобалось, що вийшло один раз і досить <laughs> називається. І поки йшли тканини, я передумала ще їх робити, цих зайців. Ось, тому що, ну, певне, може, не було натхнення чи часу, не знаю чого. Я один зробила. І один цей поїхав до дівчинки в Польщу. До маленької дівчинки шість років. Він поїхав до нової господині. Вона дуже тішиться, що її пані з України їй робить цікаві речі. Минулого разу такі ж зайки були, тільки в'язані, такі, як були в першому звіті. Я їх дуже часто в'язала, навіть дівчата-рукодільниці мене купували для своїх діток. Ось, і Леночка Графова мене брала для малої. <clears throat> І е, мені подобався цей варіант, але трошки він забагато часу забирає для в'язаної іграшки, і вартість його, виходить, мені треба дня три, щоб три зайки зробити, тому десь трошки, можливо, задорого, здається, зі сторони. Ось, а що я ще робила в цей період? В цей період в мене було замовлення. <clears throat> У мене було замовлення на сумки проектні, і я покажу вам. Віднесу я цей проект до інтер'єрних речей. Наповнила я пряжею сумки, ось такі. Дивіться, в мене виходять ось такі цікаві сумочки. Надихнулася я тим, що мої проекти треба, щоб теж десь лежали. Ось такі чудові сумочки. Зараз досить популярна тема між в'язалочками, тому що, скажу чесно, я мала дві сумочки на період, коли ми виїжджали на Польщу. В час війни ми виїхали третього березня на Польщу і перебули там три місяці, поки не зрозуміли, що у нас вже спокійно в нашому регіоні, можна повернутися, і нам нічого з дітьми не загрожуватиме. І ці мені дуже сумочки, дві, які я мала, стали в нагоді. Мої в'язання, мої інструменти були в певному місці і ніде я їх не розгубила. Тому я думаю, що ці, ці штуки зараз надто актуальні, тому що можна, наприклад, в мене в одному місці лежить три сумки, якщо мені щось треба срочно, я їду, я їх три взяла і все, у мене мої проекти зі мною, і мої інструменти зі мною, і все, що для цього проекту потрібно. Там, можливо, це спиці, можливо, це якийсь лічильник для рядів, можливо, ще якась голка для зшивання, і все воно все в одному місці. В цих сумочках майже в кожній є кармашки. Ось я... І мені дуже сподобалась лямочка для маркерів. Мені дуже вона сподобалась, тому я в своїх всіх сумочках її роблю, щоб вдруг плечовий виріб чи ще щось. Таких сумочок в цей період я зшила вісім. За минулих, <laughs> це було в грудні, десь в період з дванадцятого по двадцять четверте я зшила вісім сумочок в блакитному кольорі, в зеленому. У мене тут деякі є представлені ще меншого варіанту десь є. О, ні, <laughs> відставила. Повернулася. Просто я думала, що буду знімати в іншому місці, <laughs> на, на стіні, а зараз сонечко сховалося, мені тут зручно, я маю тут красиву таку Лампу мені чоловік подарував на день народження, тому в мене для зйомок вже є і мікрофон, і лампи, і все в мене є, дівчата. Трошки лампа е, <laughs> не така, як би я хотіла, ця із штативом. Хотіла би такі, як Марусі, з прищепкою до стола і з таким кронштейном, щоб можна було <laughs> знімати майстер-клас. Я, до речі, не знала, чи такий існує. Сказала чоловіку, що мені такий потрібен, але він мені вибрав трошки інший, такий, як використовується для селфі-зйомок, тобто камера на мене може бути направлена, а на стіл воно все падає, воно все просто завалюється, ця вся конструкція <laughs> сипеться, завалюється, не тримає голову ця, цей штатив, тобто йому важко мій телефон втримати в такому положенні, і все воно рушиться, тому що воно на таких шарнірах все знаходиться. Ось, ну нічого, частіше буду виходити до вас обличчям. Ось такі ось сумочки я ще пошила, невеличкі. Сюди поміщається моточок шкарпеткової пряжі і спиці, сюди точно поміститься. Ось я продемонструю. Тут вже менше моточка і продемонструю вам. Деякі сумочки я вже продала. Це було замовлення від жіночки. Шість штук, вона мені сказала, три більших, три менших, їй потрібно на подарунки. Я шила з таким ентузіазмом і дуже підбирала <laughs> кольори і все. Дуже старалася, щоб сподобались мої сумочки. Ось, все підібрано, все класно. Карманчики, все старалася, замочки, все-все-все, щоб ніде ні задоринки, щоб шви рівненькі, щоб все класно було. Але так сталося, як гадалося, замовниця, не попередивши мене, забила на ці замовлення. <laughs> Тому що я їй пишу вже перед Новим роком, кажу, сумочки готові, що там, як там це. І вона каже, вибачте, чи не вибачте, мені вже пошили і безкоштовно ці сумочки, вже мені не треба. Тому ці сумочки залишаються у мене. Я вже, знаєте, отак почнеш довіряти людям, а потім трохи розчаровуєшся в цьому всьому. І розчаровуєшся в тому, що коли доходить діло, щоб розрахуватися всі мої там, я промовчу. <laughs> В общем, бізнес мені постійно не клеїться. Якщо що стосується грошей бізнесу, то не моє, напевне, мені треба домогосподаркою бути і не багато не видумувати. Ось ще так, бачите, ця така середня, я найчастіше такі роблю. Тут може влізтися якийсь і плечовий виріб, і шкарпетки, і шапка, і досить зручно, і воно можна так зложити вдвоє, і покласти собі десь сумочку. Крім того, є ручка.
яка вішається ось так, і можна е, взяти її з собою. В общем, ці сумочки я нашила штук вісім. Е, деякі йдуть на шкарпеткову корзиночку дві, і деякі е, підуть, можливо, на подарунки, а деякі продалися. Тобто в кожного своя доля в цих моїх сумочок. Ось сьогодні знову мене питали за сумочку, дві продала. Ось і так, таким чином я. Може, щось і залишиться для мене, може, щось подарується ще. Тому що собі я завжди встигну ще, ще щось зробити. Я дуже стараюся, щоб була якісна ця моя робота, і продубльовую це все флізеліном. Тут подвійне покриття йде на самій основній тканині, тому я думаю, що буде служити нормально. Що мені подобається, що спицями навряд ли це проткнеться і спиці не потікають з сумочки, тому що в мене є певні сумочки проектні, які мені приходили на подарунок, і дивлюся, що спиця так проходить наскрізь і два-два з половиною прошиває ці сумку і виходить. Я, певне, теж її розішью і продублюю флізеліном, тому що накупила я і тканин, і флізелінів, і всього. Ось, ну, ледве-ледве я втиснулася в те, щоб повернути за витрату матеріалів. Ось, потрошки десь тисяча була затратна, а десь гривень сімсот, певне, чи шістсот повернулось. Ну, в общем, <laughs> такий бізнес, навпаки, називається. Ось, і ще, ще в мене готовою роботою на Різдво для моєї доці. Яке на Різдво? На Новий рік, виходить. Зараз в мене новорічний звіт. Е, тому що Різдво у нас було двадцять четвертого двадцять четвертого грудня. Хочу показати так, щоб був повністю виріб. Ще трошки відвину. Ось. Тільки що <laughs> дов'язаний ну і джемпер, який мав... О, я ж про що говорю, що воно хоче впасти, все. Коли трошки є на нахил. О, так, ближче давай. О, ось так. Ось. Ось такий джемперок зв'язався для моєї доці. Чуть-чуть на виріст. Ось, намучилась чомусь я з закриттям низу. Хотіла голкою закрити і десь один день продовбалася. Нічого в мене не вийшло. <laughs> Вже навіть думаю, скільки я цю пряжу буду мучити, давай пішли далі. Тому я своїм класичним закриттям закрила без заморочок. У мене десь є майстер-клас. Тому Як я закриваю свої в основному вироби, і косичка виходить знизу. Косичка знизу, ось так. Ну, це не з накидом, це інше закриття. Десь в мене на каналі є МК. Ось, і цей джемперок в'язаний лицевою гладдю тут, а тут така рис в'язка називається, або перлинками. Перлинками. Ось так ззаді це виглядає. Готова робота. Дівчатка, я щойно її завершила, тому і не виходив так довго звіт. Прошу вибачення у організатора. <laughs> Скільки я можу вибачатися, треба вже наганяти темп. Ось такий виріб у мене вийшов для донечки. В нас ще будуть звіти до сьомого, до Різдва і будуть до чотирнадцятого, певно. Ще два звіта я підготую. Щось я нав'яжу ще свої малечі. Щось ще нав'яжу, тому що в мене, в мене по плану снудика. В мене по плану бафоснуда. Бафоснуда, тому що там і буде певна конструкція. Кому баф, кому снуд, я ще, ще зараз допилюю цю всю свої думки. Що мене смущає в тому, що я ще не зв'язала, для доці баф не в'язала. В'язала біленький для осінньої шапочки. Ось, а рожевий до зимової шапочки ще не зв'язала, тому що я боюсь, що буде її в обличчя колоти. У мене доця дуже не переносить колкості, тому я в'язала цей светрик. Ярнард Baby, така пряжа, трохи перекидає. І це стопроцентовий акрил, якщо цікаво комусь колір десять сто дев'ятнадцять. Ось, стопроцентовий акрил, і тут в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, тобто на сто грам триста метрів в цій пряжі. В'язала я спицями три з половиною. Ось, і розпочинала на три двадцять п'ять горловинку, і далі на трійці резиночки, ой, на три з половиною резиночки на трійці. І таким чином в мене за цей звіт вісім сумочок, які я вставлю вам фото в подальшому. Також є в мене відеоогляд на каналі по, поза попереднє відео. Ось, і такий плечовий виріб я зв'язала для донечки. Ми його будемо прикрашати ще, ось тут ми його прикрасимо. Це буде, вона хоче радужного котика, щось ми якусь аплікацію будемо видумувати, вив'язувати її гачком і пришивати. Ось, тому це ще наші будуть творчі фантазії з доцею і Таке замовлення я отримала, що треба ще котика цього вив'язати і пришити, тому що дітки, як відомо, їм вранці, коли вони одягаються, бажано, щоб був спереду якийсь малюнок, щоб легше було його ідентифікувати, де зад, де перед, і правильно одягнути, щоб мама не казала, як ти наділа, ти ж неправильно наділа, надінь, в тебе рубчики зверху або в тебе задом наперед. <laughs> Часто так буває, що дитинка сім рочків вона перепутає <laughs> зад наперед, якщо немає, немає певного малюнку. Ось тому будемо видумувати ще малюнок. Ось, і прати цей виріб, тому що щойно дов'язаний, йому потрібно ще пройти В Т О. Перу я акрил, не боюся, в пральній машині, сушу, як звичайно, і цей виріб бажано прати, тому що стільки за дві неділі його в руках тримала, в'язала час від часу, тому і бажано трошки його і випрати. Ось тому, дівчатка, бажаю вам щасливого Різдва, хто буде святкувати сьомого числа. Ось, тому що я святкувала уже Різдво перед цим, двадцять п'ятого, я все життя так святкую, я не перезулася. <laughs> Хтось, може, подумає, що знову то мову перезула, то релігію, то ще щось. Ні, я католичка з дитинства, я хрещена в костелі, тому я нікуди не перескакувала ні на яке двадцять п'яте. І хто перейде, теж я би не засуджувала цих людей, тому що весь світ святкує двадцять п'ятого, і ці проблеми релігійного характеру, це віросповідання, це віру ми не можемо нав'язувати комусь, тому кожен собі обирає, якого числа він собі хоче святкувати. Ось, тому з Різдвом, хай буде щастя, хай буде здоров'я в кожному домі, незалежно від віросповідання. Бажаю всім веселих свят, наскільки це можливо, і найскорішої нам мирної, мирної країни і перемоги в наших, в наших таких буднях, щоб в нас була вже <clears throat> можливість без задніх думок в'язати і не боятися, не тікати, в підвалах не сидіти, щоб в нас був мир, дівчатка. Саме перше, що хочеться всім побажати, мирного неба і щасливого дитинства нашим діткам. Тому до нових зустрічей, дівчатка. Пока-пока.